Всім привіт! Я сьогодні гуляю тут з собачкою, у нас тут острів є, це місце сили, дуже класний острів. Тут і часовня є така, і взагалі дуже енергетика, і пам'ятник Тарасу Шевченка, ну тобто тут багато чого. Сьогодні останній дзвоник, багато молоді гуляє. Але я так от гуляла, вийшла з собачкою, і на мене таке найшло усвідомлення сьогодні, що от зараз прямо, що я маю вам щось, ну, дещо сказати. Я м, в минулих відео розповідала про свої якісь такі відкриття, осяяння, да? А зараз я зрозуміла, що маю що вам дещо розповісти. Прямо зараз, отак в потоці, де мені інформація, бо я її а, вище я мене підсвітила, і не тільки через мене, через інших ченелерів також, що, можливо, я маю це сказати, поєднатися зі своєю, так би мовити, родиною, не родиною, оскільки всі люди, які зараз знаходяться в труднощах, яким важко, мені це і Таро показало, яким переживають, знаходяться на шляху, такому, як я, поруч зі мною, можливо, ззаду йдуть хтось ще. Тому я зрозуміла, що я маю для цю формувати цю таку спільноту і от записати для вас таке усвідомлення. От я в найперших своїх відео розповідала про те, що для мене головним кроком було відповідь на питання, мене моя подружка-психолог поставила, а навіщо тобі далі жити? От вона запитала, навіщо? Вона каже, що мало хто може одразу відповісти на це питання, бо багато хто каже, мені потрібно, бо мені онуків виростити, там дітей, у мене ще мали. А вона мені сказала, ні-ні-ні, коли ти прийшла в цей світ, дитину привела, це вже в цьому випадку ти свою місію материнську, да, виконала. Ще якесь має бути щось таке більш глобальне. Я тоді зрозуміла, що я маю перемогти, одужати, щоб транслювати далі свій досвід, підтримувати, допомагати іншим, бо я вмію таку, маю таку якість, я вмію підтримувати. Це моя така, можна сказати, можливо, суперсила, да? Я вмію підтримувати людей, інших людей. І я не знаю, чи казала, чи ні, в мене одна з моїх професій, <laughs> реалізація моєї дитячої мрії, бо в мене багато всіляких професій. Я була директором з продажів і працювала в банку ще з дев'яносто третього року, тільки Приватбанк відкрився, я працювала. У мене багато всіляких інших було, але в сорок вісім років я опанувала професію, про яку я мріяла з п'ятнадцяти років. Я стала перукарем-стилістом. І я тоді втілила свою мрію, дум-, у мене дуже швидко все пішло, бо це був мій шлях тоді душі на тому випа-, тому етапі. І дуже багато я підтримувала жінок, в мене є така підтримка, я маю і вмію, і маю підтримувати жінок. І я тоді робила дуже багато У мене жінки, які пішли далі, повідкривали бізнеси, понароджували дітей сорок років, клієнтки такі, які вагалися, боялися. Я кажу, якщо я в сорок вісім років не побоялася стати перукарем, то чого ви боїтеся відкрити нову справу, яка вам хочеться і дуже сильно подобається. Але не до чого, не до цього. Я просто кажу, що я вмію підтримувати, вмію. Я і коли, коли і формувала команду, і коли я менеджерів своїх навчала. Тому в мене і така є здібність, і має призна-, <laughs> призначення бути і єрофантом, тобто наставником. До чого я це все кажу? І от я думала, що я от мені головне це оце зробити. От думала, що головне не моє усвідомлення, тобто мій найголовніший крок – це усвідомити оце все, що, що я маю, для чого, ну, що я, для чого я хочу одужати, жити далі. Але вчора, я коли викладала оці попередні відео, я зрозуміла таку річ, що найголовніше в цьому був не цей крок. Так, це важливий крок, це класний крок, але важливо було те, що я усвідомила, що я... Це була така дуже... Вночі я не спала, мені було страшно, чомусь я потяглася до інтернету і надибала крайона. Крайон – це така божественна, це дух, безсмертний дух, який допомагає через ченелерів людям, несе послання сюди від інших, ем, вищих сил, да, спускає нам сюди інформацію, дуже багато цікавого. Його вже послання приймають, здається, на протягом двадцяти чи більше років, багато є ченелерів, але до чого я це все кажу? І та інформація, яку він давав, вона мені так кла-, накла-, накладалася на мене, мене не виникало ні сумнівів, мій мозок не підвергав, а знаєте, як, ну, у мене достатньо аналітичний мозок, бо в мене е, технічні освіти дві вищі, е, він такий в мене аналітичний, то я навіть не підвергала сумнівів, да, що це от правда те, що він каже. І от головне для мене, що я зрозуміла, що я не тільки тіло, не просто словами, що я не тільки тіло, і на той момент, може, боже, інформація заїжджена, я і езотерик, я розуміла це все. Але я це чітко усвідомила і відчула, що я це ще дух, душа і тіло. Оце три єдине, що в мене є. Да? Ну і вище я, яке є, є таким провідником між е, духом і моєю душею, да, власне, моїм тілом, яке зараз підказує щось мені, там, де є підказки, завдяки яким, можливо, я рухаюся в правильному напрямку. Ну і, звісно, що є ангели, анхар, архангели, інші вищі сили, там, як мені сподобалося, як один духовний провідник сказав, це все одна контора. <laughs> Це все одна контора, яка у нас виводить в правильному напрямку. І оце усвідомлення, що я не тільки душ, не тільки тіло, а що я ще душа, Яка сама обрала цей досвід пройти. Мене ніхто не змушував. У мене було прям таке, знаєте, як відкриття, я от я відчувала це. Він коли казав це все, да, от я відчувала, мене прямо трусило все тіло, мені такі мурахи біжали по всьому тілу. Я, жар такий був. Я зрозуміла, що це все істина, це все є, бо я ж, ну, розуміюся на енергіях, да, я е, маю дві, я вже казала неодноразово, дві ступені енергії рейки, тобто я відчуваю енергію, відчуваю енергію людей, я відчуваю енергію простору. Я можу зайти в кімнату і зрозуміти одразу ж, читати енергію, навіть там піти, вмію очищувати простори завдяки енергії рейки, але не про це. І от я зрозуміла, що а, я душа, яка сама обрала цей шлях для чогось. Нам перед втіленням, ну, можливо, ви всі знаєте, я просто, може, хто не знає, ну, просто для того, щоб я розкажу про себе, да, як я зрозуміла, що перед втіленням нас сто п'ятсот мільйонів разів запитають, ти точно цього хочеш? Нас ніхто не змушує, бо є свобода волі в всесвіті. Я вже казала неодноразово, і ви всі, мабуть, знаєте, бо всі прошарені, всі розумні, всі шукають інформацію. Що там у нас перед тим, як <laughs> відправити, питають сто п'ятсот разів, ти точно хочеш туди піти? Ти впевнена? І душа сама обирає свій шлях. Мало того, вона заключає контракти. Ну, як би це не виглядало так, ну, як сказати, куку, щоб ніхто не думав, що я куку, бо я навіть <laughs> психолога запитала, Світа, ти не думаєш, що куку, на Лена, Лена. Мені дуже з тобою просто, дуже просто, ну, працювати дуже легко, бо вона роз-, каже, тобі не потрібно пояснювати, що хвороба – це не тільки тіло. Багато людей думають, що оце все на... Да, до речі, ще така класна фраза, мені сподобалася не фраза, а що Крайон сказав, і я з цим погоджуюся. От люди кажуть, за що мені це покарання? Що я не так зробила? Вони починають, типу, покарання, що в нас немає покарань. Нас, ми ні в чому не винні. Ми сюди як божественний дух, який втілюється в чоловічому тілі, да, в людському тілі, для того, щоб прожити цей досвід. Душа обирає для себе пройти цей шлях, цей досвід. І ми обираємо, щоб пережити цю хворобу. Для чого є це потрібно? Бо душа, на відміну від духа, якщо дух, він, ну, умовно кажучи, беземоційний, да, це просто якась така чиста створіння, чиста енергія, чиста суть, да, частка творця нашого. Але душа – це та, що емоційна, яка досвід набирає, вона многогранна, вона може змінюватися, вона хоче те, вона хоче се. І от оце все душа обирає, щоб пережити цей важкий досвід для себе, для чогось. Можливо, я ще до кінця не розібралася, але таке є, що, можливо, це в чомусь от в минулому житті я щось не допройшла, не дозрозуміла, не допрацювала, що в цьому житті я як закінчую цей досвід, маю його також прожити, також щось для себе. Тому я й казала в попередньому відео «Найтемніша ніч душі», чому в мене було і чому для мене тоді страх виявився таким позитивним регулятором, да, що я злякалася, що якщо я щось зроблю не те, Неправильне рішення прийму, то потім, по-перше, я порушу весь, увесь оцей величезний, да, так сказати, де ми всі пазли, да, таку картину, де я якусь функцію, все не просто так, якусь функцію я маю тут виконати в цьому житті для чогось, для когось, когось із вас, для когось, хто пізніше подивиться. Можливо, я щось скажу, торкнеться вас, ви зрозумієте, понесете далі. Ну, я маю на увазі, що для чогось я потрібна в цьому ланцюгу, в цих подій, і якщо я це не зроблю, я порушу це все і ще більше як на, ну, собі карму, да, напрацюю негативно. І от коли я це все зрозуміла, знаєте, і от, е, ну, десь це легко в чомусь, да, в чомусь це усвідомлення. Сьогодні я слухала одного ченелера зранку, щось прийшла така інформація, і одразу YouTube мені викинув від неї. І так все чітко мені лягло, от як наче на це було послання для мене. Потім я через карти Таро перевірила, що це так і є, що це для мене послання. І там було ще те, що я маю розповсюджувати інформацію вголос, я маю, ну, казати. Я дуже встидалася доносити цю інформацію і всім вам, і іншим людям. Да? Мені, я ні, ні з ким не обговорювала. У мене навіть немає, знаєте, таких от спільнот, єдинодумців, що там група підтримки якось, може, за кордоном є. Я ні з ким не ділилася, ніхто не знає. У мене навіть клієнти не знали. Я працювала, в мене клієнти не знали, що в мене таке ось. Тобто між хіміями я ще працювала, їздила, ну, перукарем, робила складні фарбування, да, робила жінок красивіше. А, я потім зрозуміла, було в мене таке відчуття, що я хочу завершити. І зараз, от як знаєте, всесвіт як відчув і відгукнувся, і в мене почалася скорочувати ця діяльність, бо я зрозуміла, що я хочу інше вже далі, допомагати людям. Ось також на це потрібен час, ресурс, натхнення. А, я хочу це робити от, власне, в якихось містах сили. Можливо, в мене немає зараз можливості десь в'їздити, але на природі в мене є такі місця, де я можу знімати це відео і хочу вас наповнювати також цією енергією і допомагати через такі розповсюдження. Якщо це відео комусь вас допоможе, що ви зрозумієте, що ви – це не тільки тіло, що ви – це в першу чергу дух і душа, пошукайте в інтернеті, можливо, ви знайдете, чим відрізняється. Просто окремо запишу відео, не хочу все в одно пихати, пихати. Дуже всім вдячна тим, хто мене підтримує, хто ставить мені лайки. Я відчуваю, що це не дарма. І якщо ця інформація, можливо, ви, ну от хтось у вас є в вашому оточенні, людина, яка потребує підтримки і не розуміє, що, навіщо, для чого і що мені робити далі, і вона в розпачі, будь ласка, перешліть це відео в будь-яке, ну, хай підпишеться на мій канал, і він знає, що тут буде тільки підтримка. Тут немає осуду, тут немає сварок. І ще хочу сказати, що ми не приходимо, щоб нас за щось карали. Ми приходимо, щоб отримати досвід. У нас немає помилок. Знаєте, я коли це усвідомила, я дуже сильно плакала і дуже сильно себе прощала. Я робила медитації прощення, власне, себе, бо до мене така прийшла інформація, донька мені старша допомогла. Вона сказала: мама, ти не думаєш, що ця хвороба – це як, знаєш, деструктив проти себе, це як аутоімунне захворювання. Так само, ти за щось себе караєш. І я зрозуміла, це так і є, то що я постійно себе сварила, що я якась така недосконала, що я Синдром цей мене перфекціоністський і відмінниці два в одному є. Я з цим зараз працюю, да, завдяки психологу. Я просто зрозуміла, що це так і є, що я постійно, що я щось не досягла, що я не дозаробила, що я там те, щось те, щось те. Ой, <laughs> вибачте. Ось тому я оце так, так і є, і я зрозуміла, що я маю себе пробачати за ці, так би мовити, помилки в лапках, да, які я напроти-, протягом життя створила. Потім я, ну, це дуже важко дається, я дуже сильно плачу. А, тому що я розумію, що, наприклад, моє, моє перше розлучення, да, е, з першим чоловіком, як йому було боляче, і я багато йому шкоди завдавала, але потім зрозуміла, що це ми домовилися пройти цей шлях, і отак має бути. І з, з другим чоловіком також є такі моменти, коли, наприклад, за що мені не те, що соромно, а те, що я б хотіла би. А потім зрозуміла, що ми також з ним підписали цей контракт для того, щоб це все пропрацювати, ці кармічні стосунки, да, і кармічні якісь такі обов'язки. Ну, я йому дуже вдячна, що він ні на хвилину, ні на секунду від мене не відходив у цей весь період мого лікування і зараз період мого відновлення, одужання і, ну, мого д-, життя. Мені, як сказала психолог, що хвороба – це не вирок, хвороба – це шлях. Так само і одужання – це шлях, і так само життя далі – це шлях. Це шлях нашої душі. І ко-, якщо ви зрозумієте мене, а, будь ласка, хто погоджується, поставте лайк, мені буде приємно, може хто ще побачить. А я буду далі писати, записувати свої усвідомлення в потоці отак. Не буде в мене ніяких глянцевих відео, не буде ніяких глянцевих видів, буде все як є. Сльози будуть, будуть відвертість, откровення і буде біль, <laughs> але буде радість, щастя обов'язково, бо я від цього не можу. Я достатньо позитивна. Все, все, обіймаю, підписуйтеся, па-па-па-па.